Доброго дня, друзі! З вами відеоканал десять хвилин про життя у Канаді, Володимир. На нашому каналі ми розповідаємо про життя у Канаді, про імміграцію до Канади, про швидку адаптацію до канадських реальностей. А, будь ласка, підпишіться на канал, аби не пропустити наші нові відео. А сьогодні у нас чергова серія нашого щоденника іммігранту. А сьогодні найголовніша серія, напевно, зі всієї, з всього нашого блокбастеру – це день переїзду до Канади. День, коли ви прибудете до Канади. А, наприклад, свій день, коли я прибув до Канади, так, так званий landing date, я пам'ятаю дуже добре. Це було вісімнадцятого серпня дві тисячі п'ятнадцятого року, і, напевно, я його не забуду ніколи. Тому я буду розповідати вам сьогодні про цей landing date, що треба знати, що треба робити саме в день вашого прильоту до Канади. А нагадую, що спонсором наших відео є кредитна спілка «Будучність». Це канадська кредитна фінансова організація. Якщо ви їдете до Онтаріо, у них є п'ять спілок, п'ять відділень у Торонто і одне відділення у Оттаві. Вони допомагають відкривати поточні рахунки, кредитні рахунки, депозити вкладати, обслуговування для українців, які їдуть по програмі CUAET, повністю безкоштовно. Переходьте за посиланням і дивіться, як це працює. А, так, сьогодні той, той самий D-Day, <laughs> Departure Day, or як це можна назвати, там Landing Day, день, який ви запам'ятаєте надовго, тому що в цей день ви, ви будете приїдете до Канади. А, напевно, ви приїдете літаком дев'яносто відсотків з вас, деякі люди приїдуть з, з Сполучених Штатів Америки, але таких буде меншість. Якщо ви будете летіти літаком, вам обов'язково треба зареєструватися на рейс, ну це, це, це зрозуміло. А, бажано заздалегідь, у кожній компанії там різні дати реєстрації, різні, різні час реєстрації, але бажано таки вже їхати на, на рейс зареєстрований. Другий момент, багато людей везуть дуже багато багажу з собою, вони покупають окремі місця для багажу. Наприклад, мій знайомий привіз вісім чемоданів нещодавно. Ось тому ці міста можна купляти. А от, якщо у вас справді багато речей і не, не хочете їх залишати там, де звідки ви їдете, то беріть з собою. Як збирати валізи, ми розповідали у попередніх відео. А, коли ви приїдете вже до аеропорту, зачекінетесь на рейс, віддасте свій багаж, можна вже випити рюмочку чогось там, <laughs> пивка якогось, я не знаю. Але таке моє побажання, Намагайтеся розслабитись. Вам летіти, напевно, з пересадкою, з одною, може, з двома пересадками. А, і ви ще дуже багато набігаєтесь з вашими валізами, з вашими документами. Тому от, ось, ось цей день, день прильоту до Канади, він, напевно, відкарбується у вашому мізку. Тому треба його провести так, щоб вам потім ці спогади були приємними. Але не ті спогади, як ви неслися там за двадцять хвилин до відльоту по терміналу аеропорту і не знали, де ваш термінал, і бігли, і не встигали, і все, все таке інше. Намагайтеся уникнути цих ситуацій, тому що ці спогади з вами будуть назавжди. А другий момент, коли ви вже будете в літаку, бажано, тому що рейс такий досить довгий, особливо коли ви вже перелітаєте океан, то особливо якщо ви їдете з маленькими дітьми, то десь біля проходу бажано таки вибиратися, брати собі місця, тому що там пройтися по літаку, поки він вісім годин у повітрі, ну насправді це буває досить так непогано. Розм'яти ноги, тому що просидіти вісім годин у літаку, хто не літав на такій відстані, ну це а, з першого разу це досить так складненько. А якщо ваш літак буде летіти ночі, то намагайтеся поспати, навіть якщо вам не хочеться, але ну, вмовляйте себе поспати, тому що вам треба приїхати в Канаду а, таким е, живчиком. А, і то, а, головна причина, чому вам треба бути бадьорим, тому що цей джетлег по-англійськи, зсув у часі, він є досить суттєвим. Якщо ви з Києва летите до Торонто, то це сім, сім годин. І коли у вас сім годин вечора в Канаді, в Україні два часа ночі, це так досить таки ви будете варений, і тому ну, треба на це очікувати. Коли ви вже приземлите, ну, при, перелетіте, <laughs> я не знаю, як по-українськи, на жаль, коли ви вже будете в аеропорті, а, в Канаді, перше, що вам треба зробити, це пройти таможенний контроль. А на, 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 на таможні вас в електронній формі запросять заповнити таможенну декларацію. А ця декларація, вона насправді є досить важливою. А основне, що там треба писати, скільки грошей ви з собою везете готівкою. А якщо ви везете більше десяти тисяч доларів канадських на, на родину, то бажано їх декларувати, писати, що у вас є там, наприклад, двадцять тисяч доларів. А якщо це американські долари, переводьте їх на канадські по курсу, і ви зрозумієте, скільки у вас справді канадських доларів. А, ніхто ці гроші не, не забирає у вас, ніхто там не вимагає якихось документальних підтверджень. Тільки якщо ви там везете суму там більше, я думаю, ста тисяч доларів, бажано мати хоч якесь підтвердження, що ці, це ваше заощадження, що ви там продали свою квартиру чи будинок. Тобто маєте якесь легальне походження цих коштів. Але з практики ніхто там не докопується, ніхто там не перераховує ці купюри і таке інше. Тому можете сміливо ввозити гроші готівкою в Канаду. Деякі люди розділяють їх, тобто везуть там п'ятдесят відсотків заощаджень готівкою, п'ятдесят відсотків на картках. А, і це також, ну, насправді дуже такий нормальний варіант. А, можна цими картками розраховуватися українськими або європейськими в Канаді, знімати гроші в банкоматах. А, тобто звичайні картки Visa, MasterCard нормально працюють у Канаді. А, деякі люди везуть біткоїни, всі свої cryptocurrency. Так, це також можливо, не треба її декларувати, і це можливо також знімати потім їх в канадських банках. Це також можливо. А ще вони там питають щодо продуктів, які ви везете, тобто сало з собою, напевно, брати не треба, але, <laughs> але якщо взяли, то не треба його декларувати, бо його відберуть. Ну, насправді не, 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 мож, не заборонено ввозити такі продукти ж тваринного походження, можна там всякі конфети, алкоголь в розумних таких кількостях, там літр міцного алкоголю на, на дорослу людину, якщо я не помиляюся. Але ну, сало, ковбасу везти до Канади заборонено. Але багато людей везуть. А, що ще? А, коли ви заповнюєте цю декларацію, потім ви йдете на паспортний контроль, люди бачать, звідки ви прилетіли, з України, а, і вас направляють в окрему кімнату, ну, або з, не з України, або з, з Європи по програмі cuaet. А вас направляють в, в окрему кімнату, де така черга, і візові офіцери в такому черговому порядку проводять з вами співбесіду. А для того, щоб візовий офіцер зрозумів, що, що вам від нього потрібно, вам треба знати на англійській мові буквально три слова. Перше слово – це Ukraine, друге – це слово cuaet, і третє слово work permit. Ось ці три слова вам треба вивчити на англійській мові, навіть якщо ви не знаєте англійську мову. Вони За вісім місяців дії програми вже добре навчилися, що їм треба робити, як саме правильно видавати ваші work permit, там, що треба питати і так далі. Якщо вас щось питають, ви не розумієте, ну так і кажіть, що ви не розумієте. I don't understand. That's it. І, і все. Ну, не треба боятися цих співбесід. А єдине, що треба боятися, що ви можете у цій черзі провести декілька годин. Тому, якщо там багато рейсів приїжджає, дуже багато людей на співбесідах, деякі люди по шість-вісім годин стояли в цих чергах. Зараз на початок листопада дві тисячі двадцять другого року немає там великих черг. А ще треба, ну, розраховувати, що, ну, хоча б там між вашими рейсами вже, а, наприклад, з Торонто до Калгарі, щоб у вас було там дві-три години, щоб ви встигли пройти ту співбесіду. А, тому що результатом цієї співбесіди є work permit, це документ, який вам віддає візовий офіцер. І він видається саме в першому аеропорті, коли ви будете вже в Канаді. А, і дуже важливо його отримати в перші буквально там часи вашого, коли ви будете вже в Канаді, тому що потім його можна очікувати місяцями, там, заказувати там по інтернету, чекати по пошті. І поки він йде, у вас не буде ні медичного страхування, ні можливості офіційно працевлаштуватися. А, в общем, ну, дуже багато буде, а і, і матеріальна допомога від держави ви не отримаєте. Ну, треба отримувати work permit відразу в перший же день вашого а, прильоту до Канади. Якщо у вас, наприклад, є стара туристична віза канадська, яку ви там отримали там кілька років тому, ви також маєте можливість отримати по прильоту work permit. Вам треба про це просто сказати візовому офіцеру, що ось я прилетів з України, CUAET, я хочу працювати, дайте мені work permit. І вони дають. А нашим родичам так дали, багатьом людям так дають, які прилітають до Канади саме зі старими, зі старими візами туристичними. А, тому що, ну, насправді work permit – це є основний документ, який вам дозволить легально знаходитись в Канаді протягом трьох років. Його видають на срок до трьох років. Ви легально знаходитесь, ви можете працювати, ви можете отримати медичне страхування, ви відкриваєте рахунки в банку, ви віддаєте ваших дітей до школи саме з вашим work permit. Ну, тобто це основний документ, без якого ви в Канаді просто не мо-, не зможете існувати повноцінно. А можете бути лише туристом, якщо вам його не буде. А тому не виходьте з аеропорту, якщо вам на руки не видадуть work permit. Ще дивіться, що на ньому буде написано на тому перміті, тому що спочатку, коли програма коли тільки запускалася, там вони робили багато помилок, візові офіцери, не писали там помітку CUAET, Такі вони були не зовсім правильні. <laughs> Тому коли люди приходили там отримувати медичне страхування, їм, їх іноді заворачували, тому що в них не було а, в work permit написано, що вони приїхали по CUAET. Зараз, як я бачу з власного досвіду, з досвіду моїх родичів, люди приїжджають, отримують правильний work permit, де дуже багато поміток йде у кінці, там написано CUAET, там написані обмеження, що вам не, не можна робити з дітьми в закладах, дитячих закладах, в секс-індустрії <laughs> не можна працювати. Оці всі помітки, такі обмеження можна зняти, коли ви пройдете протягом дев'яноста днів по прильоту до Канади медичне обстеження. І потім ви можете податися на новий work permit, вам, вам його пришлють по пошті, оновлений, і там вже не буде цих поміток, і ви вже можете працювати і з дітьми, і в закладах освіти, і де завгодно. А якщо ви бажаєте отримати відразу повноцінний permit без жодних обмежень, вам бажано пройти медогляд до прильоту у Канаді, в тій країні, де ви, звідки ви їдете до Канади. А там, ну, це досить нескладно робити, і це коштує там в кожній країні по-різному, але там в середньому двісті-триста доларів. А, що ще? А, ось візовий офіцер дає цей work permit, можете йому посміхнутися, <laughs> він вам може сказати Welcome to Canada, і, а може і не сказати, це залежить від його настрою. Дуже багато насправді залежить від цього конкретного візового офіцера, з яким ви будете проходити співбесіду. Якщо у нього поганий настрій, якщо ви якось не так на нього там подивитесь, наприклад, або там почнете йому там хамити і так далі, то ну, треба з ним чемно дуже поводитися, щоб у нього не виникло <laughs> жодних підстав вас завернути. У нього є повноцінне право вас не пустити до Канади. Він може сказати goodbye, все, і їдьте назад, звідки ви приїхали. І знайде формальний повод, щоб вас не пустити до Канади. Або дасть вам якийсь куций work permit, або ще щось. Ну, тобто в нього є дуже багато важелів впливу на вас, тому посміхайтеся, ведіть себе, собі, себе з візовими офіцерами спокійно, нормально, доброзичливо, і тоді все буде добре. Вони теж люди, вони бачать там сотні людей за, за, за свою сміну, за, за зміну свою, тому треба їх поважати. І, і вони будуть поважати вас і дадуть вам всі документи вчасно і швидко, і без жодних проблем. А коли ви виходите вже потім в зону, де ваші валізи приїжджають, тут можуть початися такі сюрпризи, що десь ваші валізи загубилися. Якщо ви там через декілька пересадок їдете, або там коротка пересадка, там, наприклад, десь у Європі у вас була, ваші валізи могли не встигнути загрузити в літак. А дуже багато людей так приїжджають до Канади, не маючи нічого, крім ручної кладі. І потім декілька днів очікують, коли їм привезуть валізи. Аеропорт сам привезе валізи, ви там заповните форму, що ваші валізи були втрачені, і потім ви їм надасте вашу адресу, і вам тоді, туди ваш багаж а, привезуть. А, або не привезуть, і тоді вам треба буде заповнювати там декларацію, скільки у вас там було а, там, матеріальних цінностей, скільки грошей ви на цьому втратили, і вам їх буде авіакомпанія компенсувати. Я дуже сподіваюся, що до цього не дійде, і ви вчасно заберете свої валізи в той же день, або на крайняк там вам їх привезуть там, через один-два дні. Але ну, майте щось таке, ну, самі найважливіші, такі необхідніші вам речі з собою у ручному багажі. Тому що ну, дуже багато випадків, коли валізи теря... не приїжджають вчасно. Тому це такі всі критичні речі, там, наприклад, якісь ліки там, чи ще щось таке, всі документи і все, все важливе беріть з собою. А, що ще? Потім вам треба якось вийти з аеропорту, і перш ніж ви вийдете з аеропорту, ще є така штука класна, яка з квітня місяця працює в багатьох аеропортах Канади як штаби Красного Креста, Червоний Хрест. Червоний Хрест – це то є міжнародна організація, яка допомагає там усім, хто, хто бажає, хто в скруті. На жаль, в Україні вони скурвилися, <laughs> я так це сказав, і перейшли на, на, на бок окупанта в повній, повній мірі. Але у Канаді вони, вони на, на, на вірному боці знаходяться, вони дуже багато допомагають українцям, вони дають е, можливість вам провести декілька ночей там, у готелі безкоштовно, якщо вам нема де залишитися, вони надають цю, цю, цю можливість. Вони навіть допомагають матеріально, якісь чеки там, я знаю, давали. А, тобто знайдіть при виході з терміналу ваш штаб Красного Хреста, Червоного Хреста. А в Торонто це в терміналі один і в терміналі три вони точно є. А коли ви вже з багажом вийдете в зону, де там зустрічаючі люди, то направо повернете в терміналі один і наліво в терміналі три, і ви на, на них наткнетеся. Їх там до, до, досить добре видно. А навіть якщо ви дуже устали, втомилися, і у вас там по вашому внутрішньому годиннику вже там п'ять, п'ята година ранку, і вам тупо хочеться спати і ні, ні з ким не хочеться спілкуватися, Але пересильте себе і підійдіть таки до цих людей. Там у них є перекладачі, які українською мовою володіють, і вони вам дуже багато нададуть цінної інформації про те, що вам робити далі, куди вам йти, куди, де ви будете жити, можуть допомогти, допомогти перший час, там, грошима можуть допомогти, там, food banks і все таке інше. Тобто такий неоціненний такий інформаційний источник, тому треба їм користуватися обов'язково. А потім вам треба доїхати, де, де ви будете ночувати. Це можливо буде таксі, можливо, ви з кимось домовитесь, хто вас зустріне. А, можливо, в-, просто знімете, візьмете авто в оренду. В кожному аеропорту в Канаді є rental cars, можна взяти ту машину і поїхати куди вам, куди вам треба. А, ну і на цьому, напевно, напевно, ваш перший день <laughs> за, за, завершиться у Канаді. А, ви будете дуже втомлені, напевно, у вас буде дуже багато таких емоцій. Я дуже сподіваюся, що це будуть позитивні емоції, і ви їх надовго запам'ятаєте, тому що навіть якщо вони були негативні, ви їх також запам'ятаєте. Тому намагайтеся, щоб такі емоції були якомога більш позитивнішими, вам це потім допоможе в швидкій адаптації в Канаді. Тому що таке перше враження, воно саме, саме перше, воно саме таке може бути фатальним. <laughs> Або навпаки, дуже, дуже таким позитивним і вплинути на вашу подальшу долю у Канаді. Тому на-, налаштовуйтесь на позитив, посміхайтеся, навіть якщо вам важко, навіть якщо вам тупо хочеться спати, але це, це вам допоможе. На цьому в мене все. А завтра в наступному відео ми розповімо про ваш перший день у Канаді, що треба робити після того, як ви виспитесь, <laughs> і куди треба біжати, коли, які документи далі отримувати. А от на перший день, день прильоту, головне отримати ваш work permit. Від цього все відштовхується. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.